Символи українського Різдва. Їх у нас дійсно дуже багато, але, знову ж таки, на різних теренах України вони були присутніми. І вони були присутніми кругом. Так, у різних формах, трошки проявлені по-різному, але суть їх зберігала певне сакральне значення. І саме про це будемо з вами сьогодні говорити. Перше, про що хотілося би сказати, це покуть або покуття. Красний кут. По-різному, да, проговорювалося, називалося саме ось цей от сакральний такий е, вісьовий е, основний предмет, який був у домі. Що це таке за предмет? А це частина дому, частина будинку, де був портал. По факту, да, буду говорити так, як воно є, тому що є певні речі, які, якщо їх неправильно використовувати, вони можуть не приносити благо, такі як дідух, наприклад. Теж про дідух буду розказувати, обов'язково про це скажу. А просто треба правильно це все робити, якщо ви вже робите. Покуть. Покуття – це алтар. Це алтарна частина будинку, де у вас є брама, ворота, яку ви певним чином відчиняєте, яку ви певним чином закриваєте. Але не хвилюйтеся, у вас навіть якщо немає покуття, у вас є місце сили. У людей це просто в генах закладено, тому що це ось, це саме та от опорна точка, яка, яку людина завжди прагне мати, отримувати і опиратися на неї. У кожного з вас вона є. Це можуть бути фотографії вашої дорогої людини, це можуть бути значки з ваших поїздок, це можуть бути декілька статуеток, це може бути просто ваза, в яку ви постійно, ваза на столі одному і тому самому, куди ви ставите квіти. Все, це ось цей от предмет сили, місце сили, яке у нас воно має бути. І воно є у, у нас кожного. Таким чином, ви ось цю от ось, оце ядро, ви приєднуєте до чогось. Якщо, звичайно, у вас це якийсь стіл, якась полиця, яка заставлена якимось там колекційним алкоголем, то ви з'єднуєтесь із егрегором алкоголю. Якщо у вас це квіти, то з егрегором життя з'єднуєтеся. Якщо це у вас фрукти, знову ж таки, да, це про достаток. Якщо це у вас ікони, християнський алтар, то з християнським егрегором і так далі, і так далі, і так далі. Те, що я буду розказувати вам сьогодні, це все родові предмети, які допомагають вам з'єднатися із вашими кровними родичами, предками, які жили у вашому е, світі до вас.
Про що це на психологічному тонкому рівні? Це про те, що кожен із нас, він складається із наших предків. Фізіологічно. Очі, колір очей, колір шкіри, колір волосся, повадки, походка, мова, характер, темперамент, ви складені повністю від початку до кінця зі своїх родичів, зі своїх предків. І коли ви спілкуєтеся з ними всередині себе, ви самостверджуєтесь у цьому житті. Ви опираєтесь на самого себе. Да, вам здається, що ви звертаєтеся до своїх предків, але ви звертаєтеся до самого себе. Ви укріплюєтеся, вам так легше довіряти потім собі. От. Тому те, про що ми будемо говорити сьогодні, це те, що робили наші предки сотні, тисячі років, а, і продовжують далі а, робити це, але саме в тому контексті, який я проговорила. Це зв'язок зі своєю першопричиною. І це нормально, те, що люди прагнуть а, до цього свята. Да, Різдво – це народження нового року, народження нового сонця. Хрестик – це у нас е, ісконно е, сонячний символ, той, який до приходу християнства хрестиком зображали сонечко, де ж Бога. Ну, насправді це так. От, а в інших культурах, в інших релігіях ми теж зустрічаємо хрестик як символ сонця. Тому у нас іде народження нового сонця як нової надії, як нового циклу. І а, про покуття. Це ворота, це брама, де, яку ви, підходячи до неї, відчиняєте. Вона укріплює зв'язок зі своїм «я». Хтось називає це а, рід, род Всевишній, хтось називає це моє вище я, хтось називає це Бог, Ісус і так далі. Але суть одна й те сама, ви звертаєтесь до себе, ви намагаєтеся таким чином знайти опору в собі, на себе. І тому це дуже гарне свято, святкуйте його в якому будь-якому егрегорі, якому ви святкуєте, хоч Йоль, хоч Коляда і так далі. Я розказуватиму про те, як наші предки це робили е, слов'яни на слов'янських теренах. От, і перше, да, що, що таке являло собою покуття. Раніше це була солома, прям такий великий тюк соломи, або це була лава, або це був стіл. І на Різдво на неї насипалася солома, сіно. І отут, да, що ж таке сіно? Так, зараз тут чомусь про скатертину у мене в конспекті перше.
Солома – це хаос. Це те, що відбувається зараз зі світом. А зараз дуже короткий день і дуже довга ніч. І вважається, що це час, в якому немає самого поняття часу. Тобто наша планета, наше буття, воно розструктуровується, розсипається, тому що приходить новий виток. Новий виток являє себе тільки з хаосу. Спочатку був хаос, потім з'явилося сонце. Була велика пустота і з'явилося щось. У кожній релігії воно по-своєму називається. У сучасній науковій релігії це да, великий вибух з'явився. Але знову ж таки, якщо ви подивитеся усі релігії, там початок один і той самий, <laughs> такий, який зараз науковці називають. Було щось пусте, і з нього з'явилося дещо. І це дещо є частиною нас, а точніше ми є частиною цього. От. Тому на покуття клали сіно. Сіно, солому. І це було от цією первопричиною, це було цим хаосом. Далі застилали це скатертиною. Скатертина була зачасту білою, а пізніше вона стала червоною. Але білою чому? Тому що це колір тіла, колір матері і колір чистоти або світла, або сонця, або сяйва. Але це, а, і ще молока, да, ще говорять про те, що, можливо, це було пов'язано з материнським молоком. Але суть в тому, що скатертина – це межа, яка відділяє нас від повного хаосу. І з цієї структури, те, що з'явилася структура, скатертинка, з'являються потім всі інші сакральні символи, про які ми будемо говорити. Що важливо, таку скатертину її не прали раніше, її тільки трусили і стряхували з неї крихти, солому вибирали руками. Вона була одна на Різдво, більше її ні на що не використовували. Раніше вона була не вишитою. Раніше вона була от такою, якою її зробили, такою було. Далі її почали вишивати як символ програми, запрограмувати, почтити сонце, порадувати його і із хаосу першопричинного сіна соломи зробити деяку певну структуру. І оця от структура, вона була проявлена, проявлена у тканній речовині, у тканині і у вишивці, вже дещо пізніше, дещо пізніше потім. Але суть у тому, що скатертину цю не використовували і її не прали. Знову таки, в інших ефірах я колись розказувала про е, казку, там, де е, Баба Яга змусила прати весь одяг. І от прання – це зміна особистостей. І те, що не прали, ну, зміна персони, зміна маски, ту, яку ми носимо в соціумі, і не прали її, ось цю от скатертину, саме тому, що це більше, ніж персона, саме тому, що у неї немає лічини, у неї немає оцієї